Привіт! З вами Ольга Босова, і це щомісячні новини фонду UNITERS, організації, яка з 2014 року допомагає там, де найважче. Липень став ще одним місяцем дії, турботи та великої спільної справи. 26 липня розпочався реабілітаційний табір для українських військових і їхніх родин. Десятки людей, які пройшли через пекло війни, отримали шанс на відпочинок, турботу та підтримку. І все це стало можливим завдяки нашій співпраці з SUS Mrzeżyno, Stowarzyszenie Rannych i Poszkodowanych w Misjach poza granicami kraju, SUS Travel, Lockheed Martin oraz Związku Ukraińców w Trzebiatowie. У липні ми видали понад 9100 кг гуманітарної допомоги. Це медицина, засоби гігієни, продукти харчування, одяг, маскувальні сітки та техніка для зв'язку. Величезна подяка нашим партнерам «Шляхетна пачка», завдяки яким ми змогли заправити всі машини картами BP, котрі повезли допомогу в Україну. Без цієї підтримки логістика була б неможлива. Допомога поїхала до шпиталів, стабілізаційних пунктів, дитбудинків і просто туди, де потрібна найбільше. Фірма «Lyreco» передала нам 2 тонни рукавичок і засобів захисту, які ми передали ДСНС України. Разом з партнерами, такими як Bank Żywności SOS, Biedronka та пекарня Otrębusy, ми зібрали й видали понад 7 тонн їжі. І це включає не лише продуктові набори для підопічних, а й допомогу постраждалим від пожежі у варшавських Ząbkach. Запустили нову систему реєстрації підопічних. Тепер замість черг і заповнення документів кожна людина має свій ID. За 2 дні її пройшли понад 790 осіб. Особливий гість Тайра відвідала наш фонд у Варшаві. Українська парамедикиня і героїня оборони Маріуполя особисто протестувала наші аптечки і медичні рюкзаки і поділилась власним досвідом. Її рекомендації вже в роботі. І, звісно, діти. Ми провели 2 зустрічі для дітей українських військових з екскурсіями, солодощами та знайомством з фондом. UNITERS провів 3 творчі майстер-класи для дітей, випустив казки українською мовою на YouTube-каналі та провів ще 6 подій у рамках супровідної програми FEPŻ від арт-терапії по майстерню екосумок. І це лише один місяць. Але найважливіше – донати. Саме завдяки вам ми можемо все це робити. Підтримуйте фонд, і нехай добра буде більше. До зустрічі у серпні.